Вітаю вас, вітаю всіх, хто розвивається, удосконалюється, хто стає кращою версією себе, хто прокачує свої фінансові навики. Сьогодні ми поговоримо про те, як накопичувати на накопичувальне страхування. Гаразд, я переконаний, що вже є чітке розуміння важливості інструменту, що це звичайний цивілізований спосіб мати достатньо нормальну пенсію і в той же час мати впродовж певного року певний захист. Знову ж таки, хто більше потребує, хто менше, хто не більше готовий платити, хто менше, це вже інше питання, але принаймні мати цей пасок безпеки. Краще, гірше, це вже таке, це вже індивідуально. Отже, давайте для себе зрозуміємо, як накопичити на цей інструмент. Якщо ми візьмемо, що така мінімальна страхівка, яка покриває певні ризики і в той же час дозволяє накопичувати, це 12,5 тисяч гривень, то, знову ж таки, це мінімальний варіант, тому що це може бути і 25, і 30. Взагалі, відкладати ми можемо на накопичувальну страхівку в розмірі свого місячного рівня доходу. Але, знову ж таки, давайте порахуємо це в цифрах. 12,5 тисяч означає, що ми кожного місяця відкладаємо по тисячі гривень. Ну, погодьтеся, що відкласти тисячу гривень – це небагато, і яка би людина не була, які би в неї не були фінансові можливості, в принципі, це небагато. І, відповідно, знову ж таки, питання відкласти ці гроші, куди їх вкласти? Ну, можна і в банк тимчасово покласти, можна оплачувати цю ж страхівку поквартально, наприклад. Тобто йде мова про те, що ми будемо частинами вкладати, відкладати у накопичення своє поквартально. Це, знову ж таки, не складно. Це хороший, простий, зрозумілий інструмент. Що потрібно для того, щоб почати відкладати? В першу чергу людина має мати ціль. Бо доки немає цілі, доти все інше не має ніякого значення. Людина, яка неохоча, що б вона не говорила, як би її не переконувала, як би її не пояснювала, вона кроку не зробить, палець о палець не вдарить. Тому наше завдання в першу чергу сформувати для себе ціль і чітке розуміння. Другий дуже важливий момент – це для себе зрозуміти свою фінансову звичку, чи є ми готові відкладати. В когось нема такої готовності, в когось не було досвіду, в когось родинна модель підштовхувала до того, що треба все, що маєш, потратити якнайшвидше. Я згадую одну людину, ну, тобто з не дуже таким, скажімо, фінансовим хорошим бекграундом, і вона казала приблизно так: я коли отримую зарплату, я намагаюся її якнайшвидше потратити, бо інакше потім доведеться її тратити на все непотрібне. Ну, розумієте, да, логіку? І це так дуже щиро, чесно сказано було, що навіть нічого не відповіш на це. Тобто, ми можемо, маючи свою ціль, розуміючи певні свої звички, можемо почати відкладати. Можна відкласти на банківський депозит, можна відкласти зразу в страхівку у форматі квартальної, можна відкласти це у форматі, скажімо, як то кажуть, в, не знаю, там, в тумбочку, в панчоху, як то жартують, так, хто куди відкладає. Це не складно.
Які ще способи? Дуже прості способи, наприклад, якщо ви користуєтеся карткою. Можемо відкладати, припустимо, там, встановивши, що 10% від кожного доходу, який падає нам на картку, йде на скарбничку. Хороший варіант, хороший, простий, зрозумілий варіант, чудовий спосіб відкласти. Ну, 10% це небагато насправді, я би рекомендував відкладати і більше. Але, тим не менше, якщо комусь це все-таки багато, можна відкласти 5. Інший спосіб, припустимо, коли ми розраховуємося десь на касі, знову ж таки, ми ті гроші, які залишилися як решту, скільки б не лишилися, та така чесна гра з собою, ми відкладаємо у скарбничку. Ще інший спосіб – це коли ми кожного дня відкладаємо певну суму грошей. Ну, скажімо, відкладаємо 50 гривень. 50 гривень на місяць впродовж 30 днів – це 1500 гривень. Ну, погодьтеся, це не складно, це не є якісь невідомі суми. Можна відкладати, є таке, як гра така, з собою гра. Бо зауважте, всі ці речі, їх треба розважатися, їх треба весело з собою взаємодіяти. Це, наприклад, заборонена купюра. Наприклад, ми можемо відкласти сотня, якщо в нас є сотня, припустимо, нового взірця, ну, образно, так? Ми її відкладаємо. Теж хороший варіант. Ну, може 200 гривень, може і 500, може і 1000. В кого, знову ж таки, звичайно, що як. Тобто, наше завдання знайти для себе цікавий ігровий формат, вибрати з того прикладу, з яких я нагадав, для себе той формат, який дозволить відкладати достатню кількість грошей впродовж певного часу. В нашому випадку це може бути декілька місяців, може бути півроку, може бути рік. Загалом, якщо є ціль, якщо є бажання, готовність, так? Якщо ми працюємо з власними установками, якщо, крім того, ми знайшли для себе гейміфікований спосіб відкладати гроші, нам точно вдасться накопичити на накопичувальне страхування, а накопичувальне страхування дозволить, відповідно, відкласти, якщо цю дію повторити 20, 25 разів, 15 разів, кого, знову ж таки, яка страхівка, однакову кількість разів дозволить накопичити на свої довготермінові фінансові цілі, на пасивний дохід, знову ж таки, тут же все треба рахувати, і на певну якість життя у старості, або просто на пенсії, або ще краще в часі, коли ми захочемо вийти на відпочинок. Дякую за сьогоднішню зустріч, успіхів, розвиваємося, прокачуємося і в фінансовому аспекті разом теж. Хай щастить, па-па!